Доброго ранку! Сезон пікніків у розпалі. Веселі та смачні зустрічі з друзями на природі, на жаль, часто супроводжуються появою зайвих кілограмів та харчовими отруєннями. Вихідні – це не привід забути про збалансоване харчування. Якщо ви плануєте шашлик на обід або вечерю, обов'язково поснідайте. Голодування під час очікування тільки підвищує ризик переїдання. Корисний шашлик – це правильно приготовлений. Краще самостійно замаринуйте м'ясо в легкому маринаді, наприклад, кефірі. Обирайте нежирну свинину, телятину, індичку, курку. До речі, чудова риба на грилі. Спробуйте сібас, дорадо, лосось. Головне, не пересмажте. На гарнір зелень, листові салати, свіжі овочі, а також невелика кількість цільнозернового хліба. З фруктів надаємо перевагу яблукам, апельсинам, грушам, можна поласувати жменькою сухофруктів або несолених горішків, а от тортики, тістечка, солодощі недоречні на природі. Щоб втамувати спрагу, підійде чиста негазована вода, натуральний сік, морс або домашній лимонад. Щогодини робіть перерви між прийомами їжі. Покатайтеся на велосипеді, пограйте в активні ігри, просто пройдіться пішки. Це не дасть засвоїтись зайвим калоріям. Обов'язково з собою візьміть аптечку. Якщо вам раптово стало зле після прийому їжі, випийте велику кількість чистої води, щоб викликати блювання, і намагайтеся якомога швидше доїхати до лікарні. Всі ці поради вам знайомі, головне їх пам'ятати.